Всім привіт! Всі поля навколо моєї пасіки степового точка, там, де була пшениця, скрізь ріпак. Я показував з весни, скільки у мене пшениці навколо мого степового точку, і навіть, і навіть засумнівався, чи буде у мене десь сонях чи щось корисне. Так ось, тепер замість, <laughs> замість пшениці, замість озими, скрізь озимий ріпак. А це поле найменше, найменше ріпаку, воно сіялось найпізніше. Інші поля ріпак старший. А є зовсім поруч поля із уже ось таким ось ріпачком. І поля величезні, і ріпачок величезний. Я не знаю, чи буде це мати відображення стан ріпака зараз в цьому році на сроки цвітіння наступної весною. Може, хто в курсі, напишіть, чи буде різниця між ось цим ріпаком і тим, що я щойно показував, в цвітінні на наступної, наступного травня. Чи, можливо, все залежить просто від весни, а зараз нема різниці, який він більший, менший, все вирівняється до весни. Ну і сонях, сонях вже влуп, влуплений гліфосатом. Сонях влуплений гліфосатом, його почнуть, почнуть молотити, якщо не сьогодні, то завтра. Ось такі справи. Ну а я поспішаю на свій точок, польовий точок. Відкриваю сьогодні останній раз вулики цього сезону і більше їх не займатиму. Тільки приїду, занесу і винесу. Або відкрию вулики, залізу в сім'ї вже аж в квітні, якщо Бог дасть. Тож, їдемо працювати. Всім привіт! Сьогодні я приїхав на степовий точок. Поки він тут зовсім у мене не заріс, треба, треба ставити пластини і формувати гніздо в зиму. Так, я сьогодні буду і формувати гніздо в зиму, і ставити пластини, тому що на цьому стачку я більше відкривати вуликів не буду. Сьогодні я відкриваю вулики восени перший і останній раз. Я загодовувати їх тут не буду. Я вважаю, що залишив достатньо, достатньо кормів, щоб не качати лишнє і не зношувати бджолу. Залишив все, що вони принесли їм у зиму. Я сьогодні поставлю пластини, зберу гніздо в зиму і більше вулики не відкриваю, тільки в квітні місяці. Це буде більше, ніж через півроку. Більше, ніж через півроку я тільки відкрию ці вулики. Зараз працюємо швидко, тому що бджола ще активна, а взятку вже нема. Поля вже переорані і засіяні наново. І покажу невеличку приємність від українки.
Як ставити пластини, пластини взагалі без, без зайвої головної болі. Це можна, можливо, тільки в українках, дуже просто, без сірників, без зубочисток, без чого то не було іншого. Дуже швидко це можливо тільки в українках. Тож, поїхали. Тут у мене чому, що, чому тут останній раз? Тому що тут у мене тільки дадани і українки. Більше рамка, на одну третину рамка більше. Тому тут помилки з незагодованістю на сто відсотків чи на пів, піврамки може коштувати набагато дешевше, ніж помилки із рутами. Тому ми знаходимо найменш маломедні рамочки. Ось такі ось найменш маломедні. Ставимо їх просто за заставну, щоб вони, щоб бджола вибрала, вибрала собі корм і перенесла до гнізда, а зимувати, а зимувати бджола буде на ось таких рамочках. Ще ото одну або дві перенесе і буде гніздо повномедне вже під саму зав'язку. Одне місце для клуба буде внизу спереду і все. Так і підуть в зиму. Тож, гніздо зібране, одну рамочку переносимо за заставну, ставимо пластини і більше до цього вулика не повертаємось до квітня. Так, так, і таку перевірку кормів робимо у усіх сімейках, особливо в даданах. Українцям це не так важливо, а от даданам більш важливо. Я вам скажу, що багато деякі сімейки можна було б ще і качнути. Так, так, у них тут багато рамок, в деяких по дванадцять рамок, вони зовсім їм не нужні, ну от абсолютно від слова взагалі не потрібні. І я думаю, що кілограм би по десять із деяких сімейок можна було б і забрати. А на перерахунок на всю пасіку це вже буде не менше як півтони меду, але ж але ціни на цей солодкий продукт кажуть мені про те, щоб я не морочив ні собі, ні моїм помічникам голови, а особливо і бджолам. Тож залишаємо їм все на зиму, можливо, навесні знадобиться. Не забуваємо ставити полоски. Полоски — це найважливіше, раз заради чого я сюди приїхав. Ну і полісянку. Полісянку відкриваємо. Що тут у неї всередині? Зараз, зараз побачимо. Опа. Ох, вона і, і приклеює. Опа. Ой-ой-ой. Хух. Одною рукою. Отак я такого наробив шухеру. Вся полісянка побігла одразу вниз. А тут ще в мене й димок. Трохи піддимлює. Димок — це для неї взагалі щось страшне. Так, зараз я димку все-таки дам, щоб їх не розжохать. Отак. Полісянка. Полісянка любить димок.
У неї ще, у неї ще розплод. Я хотів оцю крайню рамочку. Крайню рамочку хотів виставити за заставну, але ж тут іще, іще трохи розплоду залишилось, не вийшло. Ну, та хай так і зимують. Крайня рамочка в них буде як заставна, а тут, а тут меду повно. Ставимо полоски і все. Яка сама по собі бджола. Мені вона подобається просто як комаха. Чорна, блискуча і головне, що велика. Ну і відносно спокійна від того, що про неї розповідають. Але ж треба працювати швидко, ставимо пластину, зараз двома руками виключаю камеру і закриваю вулик, щоб вона мені часом не розонравилась. Так. Ну а тут я не розумію, я не пам'ятаю, я ж начебто і скачував їх. Начебто їх і скачував, а треба край. Край ще, ще качнуть. Край ще качнуть, тому що, тому що дванадцять рамок повністю залитих медом. Ну, це не камільфо для, зим, для зимівки. вісім рамок ще куди не йшло, але ж ніяк не дванадцять. З одної сторони, а з другої сторони за сорок гривень за кілограм я навіть помічника турбувати не буду. Хай стоїть. Можливо, можливо, знадобиться на весняний розвиток, а можливо, просто ще смикану кому, кому-небудь митку весною із тих, кого менше. Хай стоїть як, як ен зе на весну. Ставимо знову ж таки полоски і закриваємо. Повний вулик меду, як його заносить, я не знаю, хоч завозь. І ще мені здається, я хочу зауважити на показнику якості смужок. Я про це ніде не читав, ні від кого не чув. Але зробив сам висновки по своєму досвіду. От перед тим, як ставити пластини, перед тим, як ставити пластини, не всі вулики, вся пасіка, а це ось одводочок дуже маленький. Він взагалі так себе поводив, наче тут нема бджоли. Коли я відкрив кришку, то подумав, що просто він пропав, зник, злетів, його розбили, ну тощо. Але ж бджола є, вона себе веде так, як наче спить. Я розумію, що бджола ніколи не спить, у комах взагалі немає такого поняття і такого стану, як сон, але ж тим не менш ведуть себе дуже-дуже тихо. І ось після постановки пластин, хвилин через десять-п'ятнадцять на тих вуликах, у тих сім'ях, на які я поставив пластини, відбувається дуже сильне пожвавлення. Дуже сильне пожвавлення. Я це відношу до того, що починає випаровуватися трута, починає е, діяти речовина діюча, і вона діє не тільки на кліща, а, звісно, і на бджіл. Ось так збуджуючи, діє на бджіл. Якщо бджола збуджується одразу після постановки пластин буквально через десять-п'ятнадцять хвилин, це означає про те, що пластини працюють. І навпаки. Ось такі мої невеличкі спостереження.
Навіть буває так, що пластини достаєш, там я не буду рекламувати або антирекламувати якісь пластини, а від них запах як від якимись духами, там м'ятними, лавандовими, і вони мокрі, з них просто, просто тече ця, це масло. І пасічник думав, о, гарні пластини, дуже пахнуть. Це якщо вони пасічнику так пахнуть, то що ж вони будуть робити вулику? А вони вулику можуть взагалі нічого не робити, бо бджола не ре-, не реагує на запах оцього лавандового масла, а кліщ тим паче. І бу-, обманлива така ситуація, в-, начебто і смужки течуть, вони мокрі, видно, що там якась речовина є, але отрути, тої, яку, за яку платили гроші, там може зовсім не бути. І навпаки, я ставив ці смужки, смужки ставив, вони були сухі, вони просто сухі, їх не відрізнити отак на дотик чи на запах від прост-, простої щепи із, е, пилорами. Тим не менш, тим не менше, бджола збуджена, смужки почали працювати, і я, я задоволений. Ось так працюємо далі. Ой-ой-ой, а тут що таке? Наче бджола, частина бджоли зійшла з дому. Таке враження, що раїтися надумала. <laughs> Ні, ні, не, не раїться, це насправді я її трохи вжав. А вона зараз здається, що тісновата, але пройде місяць і буде дуже-дуже вільно в них у гнізді. Ну і нарешті, і нарешті, чому українці завжди краще для пластин, аніж Дадан чи Рут, чи люба друга система. Тому що у українських рамок є отакий ось рукотворний дашок. Щоб поставити пластини, не треба зовсім нічого. Все зайве. Роздвигаємо дашок, ставимо пластину в щілину і тут же здвигаємо дашок. Все, пластина стоїть мертва, зубами не вирвеш. І процес іде вдвічі швидше. Поставив і здвинув. Зубами не вирвеш. Процес, процес пішов вдвічі швидше. Якщо для любителів борсатися в вуликах із п'ятьма сім'ями це не має ніякого значення, то для мене значення дуже велике. Процес іде вдвічі швидше, а це означає, що часу я витрачаю вдвічі менше. Це дуже-дуже важливо. Ось такі переваги українського вулика. Хоч вони і не дуже вагомі, але ж раз один день на рік все ж таки радують. Ось такі справи. Не звертаємо уваги ні, ні на які негаразди. Працюємо з бджолами, віримо в перемогу у майбутнє. Дякую всім за увагу та терпіння.